Після теплого, чудового літечка до нас завітала осінь зі своїм першим місяцем вереснем. Вересень – місяць чудовий, перший листочок червоний, остигає потрохи земля, а врожай прикрашає поля. У народі місяць вересень ще називають ревун, зарев або багрянець. Назва місяця вересень походить від назви рослини верес, яка є поширеною в Україні. Верес – це трава, що цвіте у вересні і символізує початок осені. У народі кажуть, вересень красне літо проводжає,золоту осінь зустрічає. Літня спека вже відходить, повітря стає чистішим і свіжішим, небо ясним та блакитним. Удень сонечко ще лагідно гріє, проте вже не пече так сильно, як у липні чи в серпні. Вранці й увечері можна відчути легкий холодок. На деревах листячко поволі жовтіє, червоніє, стає золотим. Клени розмальовуються яскравими барвами, берези одягають жовті сукні, а ось дуби довго тримають свої зелені листочки, немов не хочуть відпускати літо. Коли дме вітерець, листочки кружляють у повітрі, ніби танцюють у веселому хороводі, а потім опускаються на землю і утворюють барвистий килим. Вересневі дні особливі ще й тим, що вранці можна побачити тумани. Вони тихо стеляться над полями, луками й річками, немов біла ковдра вкриває землю. На початку осені у садах достигають фрукти. Гілки яблунь схиляються під вагою рум'яних яблук, груші пахнуть медом, а сливи сяють синім відтінком. Люди збирають урожай, складають його в кошики, щоб поласувати соковитими плодами і зробити запаси на зиму. На городах теж гаряча пора. Викопують картоплю, збирають моркву, буряки, капусту, цибулю. Усе це вирощувалося протягом літа, а тепер прийшов час дякувати землі за щедрі дари.
Вересень – це чарівний місяць, коли ми прощаємося з літом і вітаємо осінь. Він дарує нам яскраві кольори, смачні плоди і прохолодні ранки. Вересень вчить нас помічати красу в усьому. Він ніби говорить: дивись, як гарно навколо.